Ну, маю пропозицію розпочати нашу роботу. Да. Добрий день всім присутнім. Сьогодні ми проводимо постійну комісію з гуманітарних питань, з питань законності, регламенту та депутатської етики. На дану комісію з'явилося 6 депутатів. Форум для проведення даної комісії є. Але перед розглядом наших питань прошу вас вшанувати пам'ять загиблих внаслідок масових атак ворога на столицю та інші українські міста хвилиною мовчання. Прошу сідати. Чи ознайомилися ви вже всі з переліком питань, чи є необхідність їх зачитати?
Немає.
Чи є доповнення до порядку денного? Василь Іванович.
Так, шановна головуюча, в зв'язку з виробничою необхідністю і невідкладністю вирішення деяких організаційних питань, просимо додатково включити до порядку денного засідання сьогоднішньої комісії питання щодо затвердження положення про службу у справах дітей Романівської селищної ради в новій редакції. Дане питання, невідкладність його вирішення викликана тим, що буквально на днях прийнята постанова Кабінету міністрів, згідно з якою повноваження щодо проведення усиновлення дітей передаються від органів виконавчої влади, від районної державної адміністрації на селищну раду, а саме на нашу службу. В зв'язку з цим необхідно внести відповідні доповнення до їхнього положення, затвердивши його відповідно в новій редакції. Скажу більше, на сьогодні вже є декілька заяв, які потребують розгляду з метою вирішення в цьому напрямі. Дякую. Проект рішення підготовлений, відповідне подання є у головуючого. Прошу підтримати для розгляду в сесійному режимі.
Так, і ще є пропозиція?
Да, є ще одне питання про внесення змін до порядку про затвердження встановлення розмірів орендної плати на земельні ділянки <clears throat> населених пунктів Романівської селищної ради.
Хто за те, щоб два питання про затвердження положення Про службу у справах дітей Романівської селищної ради та питання внесення змін про встановлення орендної плати внести на розгляд нашої комісії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо тоді до розгляду питань. Перше. Про внесення змін до бюджету Романівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Інформує Грубець Наталія Аркадіївна. Будь ласка.
Шановні депутати, дане питання складається з двох пунктів. Перший пункт – це отримання для нашого бюджету коштів з державного та обласного бюджету. І другий пункт – розподіл наших наявних фінансових ресурсів у вигляді збільшення доходної частини бюджету та перерозподілу в межах головних розпорядників коштів. Згідно розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від 8.05 за номером 818 для бюджету Романівської територіальної громади виділяються кошти на компенсацію комунальних закладам. У нас це заклади освіти, де знаходяться внутрішньо переміщені особи. Така заборгованість покривається в розмірі 78 тисяч 264 гривні. Заборгованість ще за минулий рік, з грудень місяць минулого року. І цим розпорядженням додатково виділяються кошти на соціальний проект «Активні парки» локації здорової України, затверджених відповідною постановою Кабінету міністрів. Нашій громаді передбачається 79 тисяч 56 гривень. Це додатково отримуємо кошти. Крім того, є ще вже розподіл коштів на компенсацію для придбання житла військовозобов'язаних. Проте тримаємо на контролі, розпорядження про внесення змін до обласного бюджету на сьогоднішній день немає. Якщо воно з'явиться в термін до нашої сесії, то ми його теж врахуємо. Нам додатково за цим розподілом передбачаються кошти в сумі 3 мільйони 452 тисячі 246. Кажу наперед, бо, може, тримаю в постійному зв'язку з департаментом фінансів. Обіцяють, що начебто будуть вони, бо це розпорядження їхнє обласної військової адміністрації від 2 червня. Призначення нам на червень. Якщо будуть, то врахуємо. І другий пункт – це звернення наших головних розпорядників коштів щодо вирішення проблемних питань. Таких проблемних питань вже надійшло 14 мільйонів 904 тисячі 961 гривня. На сьогоднішній день вільного фінансового ресурсу нема.
Тому ми допрацьовуємо, яким чином вирішити у вигляді перерозподілу коштів наявних в головних розпорядників коштів, між ними перерозподілити.
Це буде проблема. Що робити з нею, да? І з чого це буде можливо передбачати
Є варіант, розглядаємо, можливо, збільшимо доходну частину місцевого бюджету.
порядкувати.
Є варіант, що перерозподілимо кошти резервного фонду з метою погашення боргу та допомоги військовим частинам, які звертаються до нашої громади.
Нема це не Щось я не беру, давайте на
Допрацьовуємо на бюджетній комісії, доповім конкретно. Дякую, в мене все.
Є запитання?
Не буде лишнього такої стараюся.
Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до положення про фестиваль «Етновир на Виспі». Інформує Гаврило Оксана Леонідівна.
Шановні депутати, ви знаєте, в минулому році ми провели перший фестиваль. В цьому році ми його маємо і затверджували положення. В цьому році ми вдосконалюємо свою роботу, а саме, так як у цьому році ми вбачаємо дещо розширення програми фестивалю, то ми в пункті 4.1 розділу 4 програми фестивалю ще вбачаємо ще один розділ «Інші тематичні локації». В цьому році це будуть етнічні дворики, на наступний рік будуть інші. Таким чином, щоб щороку не вносити зміни, особливо по зміні локацій, тому вносимо ось таку пропозицію. І наступне прописуємо умови участі суб'єктів підприємницької діяльності. Сюди до нас на фестиваль з'їжджається велика кількість людей, культурних діячів, майстрів і інше. Разом з тим хочуть тут торгувати, здійснювати свою підприємницьку діяльність ФОПи чи інші організації. Тому виникла у нас, ну, для того, щоб культура мала якісь певні спецкошти, спецкошти мала і селищна рада на розвиток, вносимо пропозицію наше положення. Сплата організаційного внеску суб'єктів підприємницької діяльності за 1 метр квадратний 200 гривень. От майстри, ті, що приїжджають, вони нічого, ну, ті, що продукують культуру, свої певні якісь етнічні, там будуть етнічні дворики, їм не потрібно.
Роблять свої.
А якщо хтось прийшов продавати напої, ковбасу, там, я не знаю, що, які ще, от для них потрібно, для того, щоб ми далі могли рухатися. Бо ми атракціони теж, атракціони.
Атракціони. Там, де заробляють кошти на цьому.
Атракціони заробляють величезні кошти. Дізнавалася у містах, вони такі до такого порядка 15-20 тисяч сплачують у місті за оренду. У нас Трохи не вийшло. Ми претендуємо, будемо рахувати ту площу, я думаю. Є певний спецрахунок, і на нього вони початку реєстрації до 1 липня повинні зареєструватися. Зрозуміло, що навіть і пізніше буде, нічого страшного. Але ми принаймні маємо керувати цим, організаційний комітет цим процесом.
Є запитання?
По сумі питань немає, може менше, більше, ну, точно ні.
Може більше.
Може.
Ні, менше ні.
Це хтось там виставить столик чи...
Що таке? 200 гривень квадратний метр.
200 гривень, ну,
Якщо бізнес
Нормальна ціна.
хай візьме.
підтвердив все, тоді 200 залишаємо.
Дякую. Ну, далі.
Нагадуємо, що 12 липня.
12 липня, початок о 10-й, будуть інші цікаві активності. Буду спілкуватися теж з суб'єктами підприємницької діяльності з Наталією Аркадіївною, просила сьогодні допомогу, для того, щоб ще щось цікаве запропонувати для популяризації нашої громади.
Ну, я би по атракціонах, можливо, по-іншому би прописала, а не квадратний метр. От приїде атракціон з машинками, як ви їм будете рахувати квадратний метр?
А як інакше рахувати? Вони займають всю.
Ні, а як ви їм порахуєте квадратний метр? От питання, атракціон з машинками, як ви порахуєте їм квадратний метр?
Яку територію займуть?
Ну, дивіться, Ірина Валеріївна, тут ні, вони ж не займають, вони собі їздять, можете по Романові їздити, вони ж платять ФОП. Тут якби теж не можна їх
Десь не буде стоянка цих машинок,
От ні,
прив'язати. Їх прив'язати.
ми зразу порахуємо.
так ні, дивіться, от я би правильно.
Якби, наприклад, одна точка, наприклад, там, ну, якийсь там столик мусить по-любому, якби, да.
Я згідна. Я згідна.
От машинки стоять, є 10 машинок, правда?
Атракціон.
Вони займають 10 квадратних метрів. Буде 3 квадратних метри, от і все.
Да, погодь.
Якби в такому плані, да, іначе.
Я бачу по кількості. Я до того, цього, що підприємець, який може стояти, продавати, на цих він візьме 5 квадратних метрів, грубо він заплатить 1000 гривень, собівартість, яку він заробить до того сплаченого, буде значно менша, ніж атракціон, який займе тих самих 5 квадратних метрів.
А як? Він не 5 метрів там.
А?
Ну чого ж він буде, Ірина?
Я беру мінімум, ну, три машинки візьмемо. Ну, я не беру інші атракціони.
Ну, три не приїде.
А я за ці всі.
Я просто якби, ну, задаю питання на подумати. Це не то, що якби, можливо, для атракціонів варто було б прописати трошки по-іншому, а не
Ну да. Як?
Ну, тут просто теж є, ну, наприклад, так як один торгує будівельними, другий
брати їх всі в одну.
Угу.
продуктовими. У них заробіток різний, але вони платять так само одну ціну, суму.
Угу. Угу. Угу.
Тут, ну, якби, знаєте, виділяти одне з другим, тут, ну,
Ну, ті, що ще знаєш.
Угу.
якби трохи некоректно, якби нам Олі сказала.
Ну, ми будемо в цьому році намагатись не
Всіх єдиний підхід, і на тому це буде
Ну.
пускати всіх.
саме справедливо.
Ну, таке діло.
Попросився один, який готовий перекрити всі потреби по атракціонам. Тому не будемо робити цієї каші, як в минулому році, бо їх понаїхало багато, людей було мало, ніхто не заробив. Хай вже там приїде один-два, та й все. Але вони мають, от один мені сказав, що він може 1500 дітей обслуговувати одночасно.
Вони не будуть великі по площах, мабуть, бо ж ці надувні вони ж займуть теж.
Да.
Ну, вони ж працюють не тільки в цей день, вони приїжджають завчасно, пам'ятаєте, отут у нас біля фонтана там стояв великий комплекс, з ними окремий договір заключався, там і певна сума йшла. Електроенергія відшкодовувалася іншим. Тому тут є таке питання.
Етновир тільки другий рік пробуємо. Пробують.
Є запитання?
Думаю, з роками буде удосконалюватися.
Будемо старатися.
Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Про затвердження положення про сектор з питань цивільного захисту та оборонно-мобілізаційної роботи Романівської селищної ради у новій редакції. Світлана Віталіївна, будь ласка.
У зв'язку з тим, що в секторі з питань цивільного захисту оборонно-мобілізаційної роботи введено посаду головного спеціаліста з ведення військового обліку, виникла необхідність затвердити положення у новій редакції, у якому враховане питання ведення військового обліку, прописані завдання, повноваження з даного питання.
Ну, теж буквально декілька слів з дозволу головуючого. Ви знаєте, що з нового року повноваження по військовому обліку саме в селищі, де розміщений підрозділ військкомату, передано знов на селищну раду, на наш виконавчий апарат. Цим займається у нас сьогодні сектор з питань мобілізації і цивільного захисту. З цією метою в штатний розпис введена і посадова особа. На жаль, не можемо знайти підходящу кандидатуру, оголошували конкурс і таке от інше. Да. Тому сьогодні на спеціаліста покладено додаткові такі от функції. Але щоб це було дійсно законно, потрібно прописати в їхньому положенні, передбачивши такий напрямок роботи. Робота ведеться сьогодні, вчора, і в ці дні, оповіщення і так далі. Дякуємо.
Дякую. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання також Світлана Віталіївна про затвердження технічного завдання на нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в Романівській селищній раді Житомирського району Житомирської області. Будь ласка.
На виконання розпоряджень голів обласної та районної військової адміністрації про впровадження місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення пропонується затвердити технічне завдання на нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в Романівській селищній раді Житомирського району Житомирської області. Хочу наголосити, що дане технічне завдання було погоджено із Департаментом цивільного захисту обласної адміністрації та з головним управлінням ДСНС Житомирської області. У нас вже є створена місцева автоматизована система оповіщення, є затверджене положення, і це один з кроків для того, щоб потім мати можливість уже сам процес створення і заключення договору на будівництво.
Мабуть, треба прокоментувати
Да.
Я думаю, треба Сказати, тому що мені не все
детальніше Люди.
Де, що
точно зрозуміло, де воно має бути.
Що таке місцева автоматизована
Да,
Незрозуміло, так.
система?
де, що за будівництво має бути.
Це система оповіщення, яка буде охоплювати всі населені пункти. Вона буде передавати сигнали тривоги, оці, що зараз у нас лунають по Романову самому. І також, можливо, буде використовуватися для таких локальних місцевих оповіщень.
Трансляція.
Да.
Але це не наша прихоть, це не наше бажання, це вимога, законодавча вимога держави, де нас зобов'язують до 1 вересня, да?
До 20 у нас серпня має бути вже затверджена технічна.
Технічна документація.
Да.
Мова про будівництво. Ну, поки законодавство вас вимагає зробити, виготовити проектно-кошторисну документацію. Вартість самого будівництва, яке може лягти на громаду, ну, як на мене, воно непідйомне. Ну, непідйомне, тому що це не 5, і не 6, і не 10 мільйонів. От, по різним оцінкам, середня вартість однієї точки це 260 тисяч, 450 тисяч. Навіть якщо мінімально не вийде, тому що в населеному пункті може бути одна, дві, три точки. От. І ми так порахували по кількості наших населених пунктів, враховуючи їхні території цих населених пунктів, відстань між одним, це мінімально, ну, зараз ви будете здивовані, але мінімально це 20 мільйонів. Для нас це нереально, непідйомно при наших проблемах фінансових, мається на увазі потребах, не проблемах, а потребах, які ми сьогодні маємо, з тими проблемами, які ми сьогодні знаходимося, я б сказав би, що вони першочергові в порівнянні з цим. Але зараз правоохоронні органи почують і скажуть, що ну, суть не в тому, суть в тому, що це велика сума, яку ми маємо без співфінансування, без якихось достати з казни громади і зробити. Тому
Та, Альона, в мене запитання, а вона передбачена цією програмою, що ще буде з точки оповіщення в, не, Боже, в цих бомбосховищах?
Закладах.
В укриттях.
Тому що по вимогам вони якби на сьогоднішній день стоїть питання, щоб такі точки оповіщення стояли і в бомбосховищах на той випадок, якщо не буде чути сигнал тривоги або не буде оповіщення іншим шляхом.
Тут оповіщення локальне, і воно може створюватися окремо окремими проектами.
Тобто вже до цього локального можна окремими проектами буде
Так.
Да.
окремі проекти робити.
Ми говорили це про закладах освіти, де найбільше, теж кажу, там і лікарня в тому числі.
Тому що такі самі вимоги, щоб і наше було також забезпечено.
Юрій Миколайович, з вашого дозволу, ще два слова буквально, де ми змушені зробити певні кроки в цьому напрямі, як мінімум виготовити проектно-кошторисну документацію. Ми розглядали вже декілька комерційних пропозицій, і є підрядні структури, які беруть на себе виготовлення і далі впровадження і обслуговування. Тому на наступній сесії, коли будемо питання бюджету, будемо просити вашого погодження, виділення певної суми на проектну документацію. Дякую.
Є запитання? Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Про внесення змін до списку присяжних Романівського районного суду Житомирської області. Сергій Феліксович, будь ласка.
Да. <clears throat> До уваги присутніх надійшло три заяви від Томчевського Віталія, Лисак Анастасії і Медлярської Тетяни про виведення зі списку, виключення зі списку присяжних, оскільки вони є посадовими особами органу місцевого самоврядування, є відповідне роз'яснення, посадові особи не можуть приймати участь як присяжні. Тому прошу винести на розгляд сесії, погодитися з таким рішенням, вивести їх зі списку. Список затверджується раз на 3 роки, тобто рано чи пізно ми все одно змушені будемо добирати людей.
Є запитання? Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую, Сергій Феліксович. Так, далі переходимо до питання про затвердження положення про службу у справах дітей Романівської селищної ради Житомирського району Житомирської області у новій редакції. Валентина Іванівна, будь ласка.
Ну, як казав Василь Іванович, внесли зміни у законодавство ще в листопаді місяці 24-го року внесені були зміни до Сімейного кодексу України, де покладені обов'язки з усиновлення і створення дитячих будинків сімейного типу прийомних сімей на служби у справах дітей селищних і сільських рад. Тепер 9 травня була прийнята постанова Кабінету міністрів, де внесли зміни до двох наших основних постанов 866, 905, тобто де чітко вже було прописано, що всі повноваження і служби у справах дітей районної державної адміністрації покладаються по усиновленню і ДПСТ і ПС на службу у справах дітей сільських і селищних рад. Тому ми вже прийняли всі документи із служби у справах дітей районної по усиновленню. Чекаємо ще на отримання документів по наших дитячих будинках і прийомних сім'ях. Тому прошу винести і затвердити.
Є запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу? Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення про затвердження порядку встановлення розмірів орендної плати за земельні ділянки в межах та за межами населених пунктів Романівської селищної ради. Валерій Цезаревич, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується вашій увагі внести зміни до відповідного рішення, яке приймалось у 2021 році, про затвердження порядку встановлення розмірів орендної плати за земельні ділянки в межах та за межами населених пунктів Романівської селищної ради. Безпосередньо це рішення регламентує орендні ставки за платне використання земельних ділянок, безпосередньо за оренду. Враховуючи те, що розмежовується в плані видів земельних ділянок, то відповідно і були різні орендні ставки. Даним проектом рішення вам пропонується внести зміни в частині того, що попереднє рішення приймалося на період 21-22 рік. В даному рішенні ми будемо пропонувати, що воно вступає в силу з 1 січня 2026 року і не обмежуємо терміном дії. Якщо буде якась необхідність, в подальшому будемо вносити зміни. Якщо не буде, будемо працювати по-старому. І також <clears throat> пропонується внести зміни в перелік земельних ділянок відповідно до нового класифікатора видів цільового призначення земельних ділянок. Це відповідно до категорій і видів використання землі. Самі орендні ставки, процент від нормативно-грошової оцінки залишаються сталі, які були.
Є запитання? Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання, які виносяться на сесію, ми розглянули, і в нас ще є два питання на комісії, які не будуть виноситися на розгляд сесії. Це питання про перегляд діючого регуляторного акту про встановлення місцевих податків та зборів на території Романівської територіальної громади від 17.07.21 номер 461 11/21 зі змінами, внесеними згідно із рішенням номер 1848 59/24 від 25 жовтня 2024 року. Валерія Аркадіївна, будь ласка.
Шановні депутати, вноситься пропозиція. Це регуляторний акт, який діє на території нашої громади з 2021 року. Як ви зрозуміли, в 2024 році ми вносили до нього зміни в зв'язку з тим, що змінились ДВН по класифікації приміщень житлових та нежитлових. На сьогоднішній день все опрацьовано, з усіма погоджено. Пропозиція фінансового відділу залишити все без змін на 26 рік.
Є питання?
Інформація до відома у нас, так?
Да, це інформація до відома.
Буде протокол взяти до уваги і залишити без змін. Рішення має таке комісія прийняти. Тому що це регуляторний акт.
Достатньо комісії. Головна комісія була по регламенту і, як вона називалась? І депутатської етики і законності.
Депутатської етики, законності.
Це була головна комісія щодо розгляду регуляторних актів. Так як вона об'єднана, то тоді
Ну, чи ні?
До відома.
рішення об'єднаної такої комісії.
В протоколі відобразити.
Протоколом та тільки піде. І друге питання – це про умови реалізації інвестиційних проєктів на території громади.
Аналогічно таке рішення приймалося на попередніх, на 25-й рік і на 24-й було. Прошу підтримати, що при реалізації інвестиційних проєктів на території громади розглядати можливість надання пільгового періоду зі сплати місцевих податків та зборів. Так у нас було і просимо на 26-й рік так само залишити.
Також кладемо його протокол на сесію, воно не виноситься.
Так.
Когось, можливо, є ще.
Але проголосуйте, що ви погоджуєтеся з цим, з пропозицією.
По кожному окремо.
Так.
Без до відома просто проголосувати.
Як воно до відома береться.
Так, що ви погоджуєтеся.
Ну, тоді інформацію взяти до відома.
Тоді ставлю на голосування по першому питанню про перегляд діючого регуляторного акту.
Залишити без змін.
Залишити його без змін. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І друге питання також про умови реалізації інвестиційних проєктів на території громади. Інформацію взяти до відома і залишити редакцію, яка викладається. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. На цьому питання, які виносилися на розгляд нашої комісії, розглянуті. Дякую всім за роботу і до зустрічі на сесії.